У фрау велетенська ферма. На кілька тисяч голів худоби. Свині, кури, поля, пастівники та два десятки батраків. Усьому тому треба давати лад. Поляки, французи, чехи і одна українка Уля. Чоловіки з військовополонених живуть у бараках, жінки у будинку. Солодовниківна має допомагати економці по господарству. Ельзе, німкеня на кілька років старша за Улю. До війни Великої Германії вона була простою покоївкою, а тепер, бачте, командує цілим гуртом жінок. Від такої неочікуваної влади Ельза задається і гне кирпу. Вона раз по раз прикрикує на полячку і француженку, аби ворушилися з прибиранням, хоча ті годяться Ельзе в матері. Економка походжає двором, демонстративно витягує з білосніжного фартуха годинник на ланцюжку, дарунок господині, і раз по раз значуще на нього дивиться. До Уляни Ельза ставиться зверхньо поблажливо. Роботяща, але все одно другий сорт. Одного разу жінка заходить у корівник і бачить економку, яка, відкривши бідон молока, приготований для здачі армії, демонстративно їсть із нього незбирані вершки. «Бери їж», – каже Ельза до Уляни. «Найн», – заперечує Солодовниківна. «А як господиня дізнається?» «Дурна», – регочить Ельза. «Що вона там зна?» За тиждень Уляна прибирає у покоях і чує, як фрау плаче. Вона несміливо підходить до прочинених дверей. Жінка непогано.